Привіт! Сьогодні хочу поділитися інформацією, на мою думку, дуже цікавою, тому що вона мені приносить користь. Це як примножити свої вільні кошти, або, в принципі, любі кошти, які мені потрапляють зараз в житті, то як я їх примножую, да, які використовую для цього інструменти. Так склалося в моєму житті, що весь той досвід, який я здобував, в принципі, я тільки ділився інформацією. Я ніколи нікому нічого не нав'язував і не пропонував. Я думаю, хто мене знає, то той і підтвердить це, да? А хто не знає, то повірте мені на слово. Так склалося, що займався я і зцілюючим імпульсом по Голтісу, да, себе поставив на ноги по здоров'ю і, в принципі, ділився з іншими. Да. Ну, хтось використовував інші методики, теж нормально. Потім пекарня з кафе, де ми певні сенси, да, вкладали в неї, що хліб на заквасці – це корисно, навчали людей, навчаємо і далі це робимо. В принципі, ми постійно ділимося інформацією. Да? І та інформація, яка мені корисна, в яку я вірю, я просто нею ділюся з вами. І ділюся тому, що світ, в принципі, змінився. Він так змінюється постійно, що і зараз так динамічно, що всі ті способи, які ми використовували для заробітку раніше, вони дуже погано працюють або, в принципі, взагалі не актуальні. Багато професій стали неактуальними, зато родилися нові. От, потрібно здобувати нові навики. І чому я рахую, що, в принципі, комусь щось пропонувати – це дурна затія, тому що у нас у кожного якийсь свій певний життєвий шлях, да? Ми здобуваємо якийсь досвід протягом цього шляху. І тому, що для мене є правдою, для іншого може здаватися дурнею. Або навпаки, ну, в кожного своя правда, так скажімо. Так? Але склалося так, що, в принципі, зараз стабільне отримання коштів, в принципі, можливо лише шляхом інвестування. А причому інвестування можна зараз розпочати з любої суми, розумієте?